La minestra riscaldata non è mai buona. І це стосується не тільки їжі, а й стосунків. Якщо твій екс написав «Ciao, come stai?» після року мовчання, не поспішай розігрівати цю страву, бо знаєш що, вчорашня піца ще окей, а от вчорашні стосунки – ні. I problemi di ieri non spariscono da soli. Старі проблеми не зникають самі собою. Meglio cercare una nuova ricetta. Краще знайти новий рецепт. В італійській ми кажемо «La minestra riscaldata non è mai buona, non vorrei finire di nuovo in pentola». Розігрітий суп ніколи не буває смачним. Не хотіла б знову опинитися в кастрюлі. А ще є чудовий вислів: Tornare con l'ex è come riaprire un libro che ti ha già annoiato. Повернутися до колишнього – це як знову відкрити книгу, яка тебе вже нудила. В українській теж не бракує мудрості. Не грій учорашню кашу. Що з воза впало, те пропало. Води розлитої не збереш, любові згаслої не повернеш. Тож не витрачай час на колишнього, краще вчи італійську. Cosa ne pensi degli ex che tornano? Пиши в коментарях.